Ура! Нема нікого вдома! Тепер, що хочеш, ти й роби. Не заважаєш ти нікому, ніхто не заважає тобі. Вімкну спочатку телевізор, подумав я, та буду зблизька дивитися. І як захочу, дивитись буду хоч до ночі. Вімкнув. Та вже за 3 хвилини екран поплив перед очима. Тоді до ванної сходив, набрав холодної води, щоб капця мами запускати, та передумав, нецікаво. Я клав на стіл обидва лікті, я в кухні на підлогу влігся, на дверях покатався навіть, та все покинув, нецікаво. Все можна, годі й говорить. Захочу, буду гризти лід, захочу, занявчу, мов кіт, на нашому балконі. Адже в кіно пішли батьки. Свободи, як ніколи. Я навіть можу в шафі тата яку завгодно книгу взяти і з нею в татовому кріслі сидіти, підібгавши ноги. Але мені, немов навмисне, чомусь не хочеться нічого. Хоч сядь і плач. Діла такі, скоріш би вже прийшли батьки.